Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі. Сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось це свято першого дзвінка останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, в нас найкраще З С У. Ми віримо, зупинимо ми ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі друзі, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить наша спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та сумлінно учіться, відкривайте горизонтів знання.
Хай вам з легкістю все вдається, до мети, до зірок дійти, хай вам сонце ясно сміється і відкриються всі світи.
Днів бажаємо яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я і терпіння бажаємо, щоб під силу було вам усе, те, що учні найкраще нас знає. Вам сьогодні вітання несемо.
Будьте завжди щасливі, діти, ідіть до власного майбуття, і щоб гарно у світі жити, вчитись треба усе життя.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, той, хто там в окопі спокій наш береже. Наша віра, надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.